Ось я вже тут годуємо. Ну, нема всіх котиків. Я сьогодні вийшла раніше, а вони приходять в свій час. Раніше не приходять, бачите. Ці ще, я звала, то ці прибігли, а тих ще немає. Там чорненька їсть. Світла тут немає в нас. Там чорненька вечеряє. Ще нема всіх котиків. Зараз водичку їм налию. О, таки очима світить. Їж, їж, не бійся, давай, їж. Їж, не бійся. Ось і вечеряють. Тут водичка їхня, я вже під стовпом ставлю. Треба приходити вчасно, а раніше котики не знають, що треба приходити.